Як ти думаєш, що спонукало тоді людей боротися за свої ідеї, за свою політичну позицію, відстоювати незалежність?
Можливо, якесь на підсвідомості, якесь розуміння, що вони нації, бажання бути вільними, бажання мати свою незалежну державу, ну, просто відчути себе рівними права з іншими.
А чи є таке розуміння у молоді зараз?
Ну, зараз дуже викривлене, на мою думку, є поняття націоналізму, оскільки дуже багато є націоналістів, тобто, які показують, що вони націоналісти, але насправді нічого не роблять, тільки б'ють себе в груди і кричать, що вони націоналісти, але насправді вони толком нічого не роблять. А насправді націоналіст – це той, хто щось робить для своєї держави. І, в принципі, так само зараз є багато молоді, що вони кричать, що вони націоналісти, кричать «Героям слава», але вони насправді нічого толком не роблять. І більше таке, ну, можливо, воно десь є, але воно дуже мале.
А що потрібно, щоб змінилася ситуація?
Ну, це дуже важко. Мабуть, потрібно виховувати молодь, займатися з маленькими дітьми з таких років, як 10-11 років, і змалку їм це пояснювати.